Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Зараз під час війни колосальні виклики для нашої країни, для бізнесу, зокрема. Да? Ну, не мені вам розповідати, дефіцит людського капіталу, не вистачає платоспроможного попиту, фінансові ресурси обмежені, дуже багато різного плану вузьких місць, проблем, ризиків, які одночасно тиснуть на кожного підприємця. І у нас є дві категорії таких от ризиків, загроз і обмежень. Да? Одні – це ті, на які ми не можемо вплинути. Ми можемо тільки, скажімо, спостерігати там новини та очікувати, сподіватись, але ми не впливаємо на ці зовнішні фактори. І є друга категорія явищ – це те, на що ми безпосередньо можемо з вами вплинути, якщо ми будемо озброєні певними інструментами, якщо ми будемо володіти певними знаннями, техніками, кейсами, якщо ми будемо знати досвід інших людей, які впорались з такими викликами. І от ми якраз зосереджуємося на цій категорії і запустили реєстрацію, вона вже розпочата, на онлайн-курс «Економічне навчання для бізнесу», який постраждав під час війни в Україні. Це проєкт, який ми реалізуємо Академією кмеф на платформі Ukraine Global Faculty. Я залишу лінки під цим відео, під егідою Міністерства економіки України і за підтримки Міністерства закордонних справ Нідерландів. Ми дуже вдячні уряду Нідерландів за цю підтримку, тому що завдяки ним цей курс повністю безкоштовний для тих, хто прагне навчатись. Тому якщо ви підприємець, якщо ви керівник компанії, керівник підрозділу, проєкту або просто ключовий експерт, від якого залежить успіх якогось підприємницького проєкту, то ви можете податись на це навчання і потрапити, прослухати курс тридцять шість онлайн-лекцій про економіку, стратегію, штучний інтелект, антикризовий менеджмент, піар і дуже багато інших речей, які критично важливі для будь-якого успішного бізнесу. Тобто, якщо ви зосереджуєтесь на тому, що може бути під вашим впливом, да, тобто на що ви можете якимось чином повпливати і поліпшити свою ситуацію, якщо ви прагнете відкрити нові можливості для бізнесу, здобути нові знання від ключових експертів не тільки з України, а й з усього світу, то я раджу вам цей курс. Навчання буде проходити онлайн з двадцять п'ятого березня по серпень цього року, і це будуть онлайн-лекції. Але для того, щоб потрапити на цей курс, треба зареєструватись прямо зараз, тому що кількість місць там обмежена. Також буде, безумовно, переклад українською мовою синхронний, тому що низка лекцій буде англійською мовою. Ми будемо видавати сертифікати про участь для всіх, хто успішно завершить навчання. Також буде доступний відеоархів лекцій, і ви зможете в будь-який час дня і ночі зайти і передивитись найцікавіший контент. А контент буде дійсно екстра цікавий, тому що Там, ну так, коротко вам скажу, чотирнадцять ключових тем. Да? Перше – це навігація глобальними трендами і виявлення можливостей. Це кілька лекцій, семінарів, які дадуть вам ширше розуміння тих змін, які відбуваються у світі, тих великих хвиль, які проходять незалежно від того, подобаються вони нам чи ні. Там, і вони впливають на нас незалежно від того, знаємо ми про них чи ні. Але якщо ми будемо про них знати, то ми зможемо робити те, що колись відомий хокеїст Вейн Грецький казав, що я такий успішний не тому, що я біжу туди, де шайба, а тому, що я біжу туди, де вона буде за пів секунди. От для цього розуміти глобальні тренди і враховувати їх в своїх бізнес-стратегіях, в своїх рішеннях. Ще одна тема дуже крута – стійкість та кризова адаптивність. Це реальні кейси і реальні стратегії збереження і розвитку бізнесу в Україні від тих компаній, які навіть під час війни там пережили релокацію і не тільки зберегли своє виробництво, а інколи навіть його і змасштабували, і навіть вийшли на глобальні ринки. Третя тема надзвичайно важлива – це системне мислення і стратегічне планування. Це такий цілісний підхід, система координат, яка допоможе у вирішенні повсякденних операційних проблем і в досягненні довгострокових цілей бізнесу. І це така система координат, яка дозволяє досягати результатів з іншим просто коефіцієнтом корисної дії, да? Тобто значно ефективніше, більш гарантована і в довгостроковій перспективі. Наступна тема – це інструменти післявоєнного відновлення економічного розвитку. Є ціла низка сьогодні механізмів державної донорської підтримки для відбудови і зростання бізнесу в складних умовах. Да, це стосується грантів, це стосується пільгових кредитів, це стосується локалізації публічних закупівель, механізмів індустріальних парків, це страхування від воєнних ризиків і так далі. І так далі. Тобто там ціла лінійка механізмів державної підтримки, якою ви можете скористатись. Тому що якщо ви про це знаєте, ви озброєні, ви пішли, отримали дешевший кредит або взагалі грант, або якісь пільгові умови в доступі до якогось ресурсу. І це сьогодні в Україні є і діє достатньо масштабно, і варто цим користуватись, тому що тоді ви знизите свою собівартість і підвищите свою прибутковість. Наступна тема – ефективні стратегії фандрейзингу. Да? Це буде конкретно про інструменти, про практичні поради, про кейси залучення інвестицій, грантів і фінансової підтримки. Тому що ми з вами чудово розуміємо, що в бізнесі без грошей справи не зробиш. І де можна взяти гроші по адекватній ціні, реально їх взяти, а не там за роки чи місяці. Да? Тобто І так далі, і так далі. Про це тут буде мова. Потім супертема – побудова і розвиток успішних команд. Це техніки для залучення мотивації, для утримання і розвитку найкращих працівників, найкращих членів команди. Тому що насправді це ключ до успіху в будь-якому бізнесі. Якщо у вас є команда, яка самонавчається, саморозвивається, то ви можете по дорозі міняти продукти, стратегії, ринки і що завгодно, і вигравати конкуренцію. Ще одна мега-тема – це лін мислення та інструменти. Да? Це так зване ощадливе виробництво. Це японська філософія лідерства і дуже прикладний інструментарій, який дозволяє підвищувати ефективність через усування втрат, через створення додаткової цінності і постійні поліпшення. І дуже багато крутих компаній в Україні запровадили е, цей підхід, і вони отримали десятки відсотків економії, пришвидшення процесів і е, так далі. Я думаю, що я окреме відео навіть про це зроблю, тому що це мега історія, як можна без великих якихось там капітальних інвестицій суттєво покращувати прибутковість вашого бізнесу. Ще одна дуже важлива, дуже цінна тема – це особистісна та управлінська ефективність. Да? Тому що на певному етапі засновник бізнесу, керівник бізнесу приходить до розуміння, що він, можливо, свій головний ресурс і головний ресурс розвитку певного бізнесу та, на якомусь етапі, але він згодом стає головним обмеженням. Тому ми попрацюємо з інструментами для підвищення продуктивності, прийняття рішень в умовах крайньої невизначеності і досягнення особистого благополуччя. Супер тема, знакова, така прямо розкішна, я би сказав, використання штучного інтелекту в бізнесі. Це будуть практичні способи застосування штучного інтелекту для оптимізації операцій і створення нових можливостей, для економії витрат, для пришвидшення процесів, для усунення людського фактору там, де він зайвий, для створення нових можливостей і створення додаткової цінності з того, що раніше ви вважали в бізнесі просто, ну, якоюсь або сировиною, або е, взагалі там якимись відходами, да? І це можна перетворювати на цінні продукти і товари через застосування штучного інтелекту. Економити, пришвидшувати, прибирати помилки, заробляти більше. Причому це все буде на українських кейсах і на кращому закордонному досвіді, на досвіді Нідерландів також. Тобто ми зможемо подивитись тут сьогодні зараз, і ми можемо подивитись на перспективу і на досвід інших. Вихід на експортні ринки і глобальне розширення бізнесу. Це дуже важлива тема. Я взагалі переконаний, що майбутнє українського бізнесу тільки у виході на глобальні ринки, тому що якщо ми це не робимо, ми будемо приречені залишитись дуже маленькою бідною економікою. Це абсолютно для нас неприпустимий сценарій. Тому тут будуть конкретні кейси, поради щодо виходу на міжнародні ринки, щодо масштабування бізнесу, щодо врахування культури інших країн, бізнес-практик, да, тобто кейси реальних компаній, які з українських місцевих, скажімо, виробників стали помітними експортерами в світі. Дуже важлива і цінна тема – це піар, комунікації, управління репутацією. Тут будуть стратегії для створення особистого корпоративного бренду, для залучення так званих стейкхолдерів або зацікавлених сторін, для того, щоб вони були союзниками розвитку вашого бізнесу, а не його, скажімо, там, опонентами. Так? Будуть практичні поради, інсайти від підприємців. Це прямо окремий розділ ми виділяємо, там будуть лайфхаки, рекомендації від українських підприємців про їх успіхи і невдачі. Тому що про успіхи багато хто розповідає, але поділитися невдачами, що пішло не так, зробити з цього уроки, висновки, ми будемо це робити на нашому курсі. Управління проєктами в бізнесі, командна робота. Да? Ми розберемо інструменти, підходи до ефективного проєктного менеджменту, тому що багато хто це використовує вже давно, але все одно є ті, для кого це стане суттєвим таким підвищенням рівня ефективності. Ми покажемо практику кращих компаній і кращих топ-управлінців країни. Економіка змін. Ми проаналізуємо тренди, виклики і перспективи в ключових пріоритетних секторах, для яких ми в першу чергу робимо цей курс. Да? Тобто це переробна промисловість, це енергетика, це ай ті, це зелена економіка і це охорона навколишнього середовища, це такий зелений перехід в широкому сенсі цього слова. Тобто я думаю, що це буде цікаво як представникам цих пріоритетних секторів, так і, безумовно, інших секторів економіки. Тому якщо ви відчуваєте, що вам потрібне краще розуміння, вам потрібний інструментарій, вам потрібні кейси, досвід, інсайти про те, як впоратись з супермасштабними і гострими викликами в вашому бізнесі, я раджу вам зареєструватись на цей курс. Залишаю лінк на реєстрацію під цим відео. Будь ласка, підписуйтесь. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал і дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Дякую вам.